Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозуванні будемо з вами дивитися запит, який зараз є теж дуже актуальний, про заяви пана Буданова про те, що ведуться, я так наскільки розумію, переговори про обмін нашими полоненими всіх на всіх. Такий обмін, який, в принципі, говорять, що такого ще так не було, щоб в процесі ще під час військових дій були такого формату події, як безпрецедентні, я так наскільки розумію також. І от я вирішив зробити і по ваших проханнях розклад, наскільки це можливо, даний обмін всіх на всіх. І хочу подивитися до кінця двадцять третього року, чи в принципі це може відбутися. Можливо, навіть карта покаже, в який місяць це може відбутися, якщо справді це можливо. Давайте будемо працювати. Працюємо сьогодні з колодою Таро дверей, Таро ключів. І спочатку будемо дивитися, чи взагалі цей обмін можливий по принципу всіх на всіх, обмін полоненими. Перша карта. Королева мечів. По цій карті я би сказав, що ну, однозначно це карта процесу. Так? Тобто певні ідеї, бажання, цілі ставляться. Друга карта. Король мечів. Ну теж, бачите, не дарма випадає дві таких карти, тобто однозначно про це переговори ведуться, така ціль ставиться і над цим питанням активно працюють. Карта десятка мечів. Випала, до речі, сама, буде як додаткова. Десятка мечів, ну не дуже позитивна карта. Тому що вона говорить, що ідеї то є, бажання то є, робота над цим буде вестись. Але карта десятка мечів, тут вона мені якраз про перешкоди і про активні, як ми це називаємо, палки в колеса. Чому взагалі така розмова почалася, наскільки я навіть розумію вже й по цьому аркану? Тому що справді є полонені, які знаходяться просто в жахливих нелюдських умовах, і щоб зберегти життя людям чим пошвидше, якраз і ведуться ці переговори всіх на всіх. Але питання в тому, що ще ворог захоче взамін. Тільки всіх на всіх, якщо їм, грубо кажучи, там плювати на тих своїх воїнів і так далі.
На кого вони захочуть обміняти? Дивимось далі. Наступний аркан. Двійка. Так, другий аркан. Верховна Жриця. Теж перемовини, переговори, укладання певних домовленостей та договорів. Третій аркан. Десятка кубків. Ну, взагалі, якщо дивитися в процесі, чи це можливо, ну карта підказує так, це можливо. Такий от в дійсності безпрецедентний випадок. І туз кубків. Але я кажу, яка буде ціна, що ворог за це захоче? Просто обміняти всіх на всіх вони не захочуть, розумієте? Тобто це ще буде стосуватися якихось або дуже високо, що там осіб, які до того часу, в тому числі нашими там і воїнами, і спецслужбами можуть бути затримані ці важливі персони саме для Ерефії. От так як пам'ятаємо, була історія з Медведчуком, ну щось от наподобі цього. І ще одна карта. Двійка пентаклів. Карта теж обміну, зміни і перемін. Тобто, судячи з того, як випадають аркани, це не просто, скажімо так, заява. Ця заява має конкретний підтекст, конкретну аргументацію, і над цим дійсності конкретно ведеться розмова і перемовини ведуться. І карта показує, що так, цілком повністю це може відбутися. Обмін всіх на всіх. Давайте подивимось по місяцях, коли і який місяць в плані енергетично буде сприяти цьому. Я наголошую, що прогнози, вони показують актуальну ситуацію від сьогоднішнього дня. І подібного роду прогнози, звичайно, будуть найцікавіші тим, в кого рідні, близькі, знайомі, родичі, друзі знаходяться в полоні. Але я ці прогнози знімаю, тому що таких людей є багато, тому людям це важливо. Давайте подивимось по місяцях до кінця року. Місяць травень, місяць червень, місяць липень, серпень, вересень, жовтень, дві карти випало, листопад і грудень. Травень, десятка пентаклів. Теж місяць, який говорить про певні результати в цих перемовинах, в обміні всіх на всіх. Карта взагалі-то хороша. Тому я розумію, що все-таки навіть протягом травня, дай Бог, щоб взагалі обмінів як таких було чим побільше, поки не буде цього всіх на всіх, так? Але вже по цій карті можна сказати, що місяць травень буде позитивним та сприятливим. Може, ми не про все будемо теж знати, і не все буде активно проговорюватись. Але головне – це результат в даній ситуації, і щоб наші воїни повернулись додому чим швидше і максимально живими, цілими.
Червень місяць. Теж карта йде колесо фортуни, успіх та вдача в прямій позиції. І так само бачимо намальовано, як засідають люди, обговорюють, говорять, радяться. Липень місяць. Аркан такий, не тут не дуже добрий. Липень в цьому контексті сприяти не буде особливо. Такий аркан ворога, ворог, який маніпулює, вичікує, спостерігає. Серпень місяць. Сила перевернута. Ну теж мені цей аркан особливо не подобається. Така перевернута боротьба. Тобто боремося, щось робимо в цьому контексті. Результату поки що карта не показує. Шестірка пентаклів перевернута. Це в нас вересень місяць. Тоже, знаєте, була би пряма, але в більш хорошому контексті, бо вона якраз десь говорить про момент цих можливих обмінів, але карта перевернута. Дивимось далі. Жовтень. Тут карта блоків і карта такого от сліпця. Листопад. Теж перспектива, яка відкривається, новини з дороги, повернення з дороги, і грудень, клітка. Ну, це не є хороший аркан. Судячи з того, що відбувається взагалі по тому, що я бачу. Якщо це питання має бути вирішено, активно воно буде вирішуватися якраз протягом травня і протягом червня. Якщо пам'ятаєте розклади, які ми робили на червень і от літні місяці ще в грудні двадцять другого року, там теж досить так випадало, що літо має бути так само таким вагомим, значимим в плані якихось укладання важливих домовленостей і так далі. Я вважаю, що момент повернення всіх на всіх наших полонених це буде теж така важлива, навіть свого роду історична подія. Тому що в дійсності, наскільки так якби заявляють, що такого ще, ну, так як не було в історії. Ну, може, я неправильно щось десь там вичитав чи зрозумів, то мене, будь ласка, поправте, ну, так ніби пишуть, що це такий от випадок. Тому є всі шанси, максимальна енергія цьому сприятиме якраз протягом травня і протягом червня. Далі карта може випадати, наприклад, негативна з двох причин. Якщо в травні-червні це все відбудеться, ну далі просто вже ясно, що це не має значення, тому карта така якби закрита. А якщо будуть до останнього домовлятись і все-таки це зробити не вдасться, то потім ці всі переговори і це все, воно може і втратить повністю свою значимість, і будуть відбуватися ті обміни в тих кількостях, як вони зараз плюс-мінус відбуваються. Тобто, що кожного місяця все-таки там є певна кількість цих обмінів. Но хочеться вірити в краще. І працюємо над тим, щоб цей кращий сценарій все-таки максимально реалізувався. Тому що шанси є, і саме зараз, в цей період, вони як ніколи високі. Ще раз кажу, я не можу гарантувати сто відсотків те, що показує карта. Час від часу ми будемо це передивлятись, бо навіть якщо дивитися, що якщо в червні і в травні в тому питанні не буде особливого результату в обміні всіх на всіх, то наступні такі місяці, де йде карта боротьби, це ближче вже кінець літа Так, якби виходить серпень місяць, навіть ближче середина, кінець серпня. І от в плані ще обмінів карта хоч перевернута, але це, мені здається, може бути другий етап переговорів, якщо протягом травня, червня не вийде, то тоді виходить у нас вересень місяць. Будемо бачити, любі мої, але в будь-якому випадку молимось, просимо, хай побільше і пошвидше вертаються наші полонені додому живими та цілими. Такі прогнози попередньо маємо, будемо час від часу переглядати. І працюємо, працюємо над тим, щоб перемога була чим пошвидше. Почуємось в нових ефірах та прогнозуваннях. Бережімося, тримаймося, любімося, все буде Україна!